На чотирнадцятий день приходить священник, підносить її і дає ім'я Марія. Ніхто в цей день не знав, що вона стане кивотом, вмістилищем самого дорогого, що люди чекають, самого Бога, що вона стане Матір'ю Божою, заступницею, покровителькою цілого світу. Цілий світ буде до неї звертатися, благати в неї заступництва, молитися до неї. В цей день ніхто не знав, що через п'ятнадцять років ця маленька дитина стане мамою самого Бога. Сьогодні ми святкуємо її день народження. Батькам її, Йоакиму і Анні, було дуже важко, бо їх завжди позорили, казали, що вони грішні, що в їхній родині не народиться Месія, так було прийнято, як родина, яка не мала дітей, не могла мати наслідника, не могла, не могли, не могли, не могли, не могло в тій родині, в тій сім'ї народитися Месія. Як вони не терпіли, але вони молилися. І саме їхню молитву, дорогі мої, саме їхню родину обирає милосердний Бог і в їхню сім'ю, в їхню родину посилає оцю дівчинку, яка стане пізніше, пізніше матір'ю Божою. Андрій Критський каже, що це сьогоднішнє свято, яке ми з вами святкуємо, це є початком всіх інших свят. Це є двері до інших свят. І справді воно так є, тому що народилася та, з якої народився Спаситель. І коли ми себе згадаємо з дитинства, маленьким, нас народила наша мати, дорога, люба, мила. Ми її любимо, але невблаганна смерть інколи розлучає нас із нашою ненькою. І, напевно, вже є багато тут серед нас тих, хто не має мами земної, тих, хто вже відвів свою матір туди, в інший світ, де тепер він має заступника, але вже там. І є, дорогі мої люди, такі на світі, які, які не родилися без матері, але інколи та ненька залишає свою дитину, і вона сирота, але мати жива, десь живе, але та дитинка не бачить ту свою матір. Є такі, що мають свою маму, але не шанують.
Інколи можуть раз у рік, а можуть і не раз у рік, а, а рідше прийти до неї. Але більшість, дорогі мої, шанують свою неньку. Більшість прийдуть і обцілюють ті спрацьовані руки, дякуючи за те, що мати дала все, що могла дати, що ось я такий сьогодні виріс і я такий є. Але всі разом взяті, кого я назвав, крім того, мають ще одну маму. Маму, яка є на небесах. Це є та мати, якої ми сьогодні спільно всі разом святкуємо день народження. Це є Матір Божа, спільна наша мати на небесах. Ми в неї разом просимо заступництва. Ми в неї разом просимо, щоб вона нас охоронила, нас, наші родини, наших дітей, наших батьків, внуків, щоб охоронила від усілякої небезпеки. І хіба вона не чує? Звичайно, чує. Як їй не знати, як вона, така сама жінка, вона не була ні ангелом, ні ніким іншим. Вона родилась звичайною людиною, перенесла стільки терпінь. Від самого дитинства її батьки віддають у храм. Пізніше, коли вона вже має народити Спасителя, дорогі мої, вона не знаходить місця, де прийти і народити, а десь в стаєнці родить. Потім дивиться, як її син залишає її, хоч недовго він вчив. Короткий період часу, три роки – це небагато. Але він не біля неї, він на неї не знаходить часу, а вона любить його, любить як мати. І що? Через деякий час бачить, як його бичують, як він обтікає кров'ю Голгофа, хрест і розп'яття. Як рвалося її материнське серце, як оцей меч проколов її серце. То хіба вона не бачить оці всі наші біди і їх не розуміє? Звичайно розуміє. І тому ми завжди звертаємося до тої заступниці і покровительки, яка найбільше чує ту молитву і несе її до престолу Господнього, несе до свого Сина і випрошує у нього всі ці наші побажання, прохання за наші сім'ї, родини, за нашу неньку Україну. Дозвольте, дорогі мої, всіх вас, отців і вас привітати з тим святом, святом Марії, святом дня народження нашої ще одної матері, Цариці Небесної. Я щиро вітаю вашого настоятеля, отця Михайла, з тим вашим храмовим святом, з праздником вашим. Нехай милосердний Господь його і вас, його парафіян, всіх тих, хто сьогодні прийшов в гості, Оберігає милосердний Господь. Нехай пречиста Діва Марія покриває своїм чесним омофором від осякого зла. Нехай все ваше прохання, ці ваші молитви, які ви возносите сьогодні до престолу Господнього, будуть почуті, вислухані і надані милосердним Богом. Божого благословення вам всім, на всі ваші родини, нехай посилає милосердний Господь і збереже вас на многі і благі літа. Збережи Боже.
Сьогодні, з нагоди престольного празнику, ми всі зібралися тут у нашому сільському храмі на святкову божественну літургію. Не була б вона святковою, якщо би до нашого храму з нагоди цього празнику не приїхали священники. Тож сьогодні я від всіх нас та й від себе особисто хотів би подякувати собору священнослужителів, які звершували сьогоднішню празничну святу літургію. Найперше дякую отцю Дмитру із міста Дрогобича. Дякую отцю Руслану, своєму кумові із Золочівського району, село Бужок. Також дякую отцю Василю Михайлишину із міста Львова. Дякую отцю Олегу Маланюку із міста Львова, де служить він в храмі на вулиці Пулюя. Дякую отцю Віталію, своєму кумові з міста Сколе. Також отцю Андрію з міста Дрогобича, отцю Юрію із міста Борислава. Дякую отцю Миколі, який вперше сьогодні в нашому храмі із села Вербіж Миколаївського району. Також дякую отцю Петру із Голобутова. Дякую отцю Михайлу із міста Сколе, також отцю Петру із міста Львова. Дякую отцю Василю, нашому земляку, який тільки вчора приїхав із Ізраїля, замучений, але сьогодні також взяв участь у нашому святкуванні. Особливу подяку хотів би висловити своєму духовному вчителеві, який давав мені рекомендацію в семінарію, який готував мене до вступу в семінарію, отцю Володимиру Ковалевському із села Лисятич. Також дякую отцю Йосипу, який проживає у селі Тайсарів. Дорогі отці, міцного вам здоров'я, злагоди у ваших родинах, любові від парафіян, щоб всі ваші починання на священичій ниві, на сімейній ниві, щоб завжди вони увінчувалися успіхом. Нехай Господь Бог кріпить вас, дарує мудрість у вашому проповідництві на многії і благії літа. Вітаю така, також нашого сьогоднішнього причасника, пана Михайла, який з нагоди свого сімдесятирічного ювілею прийняв святі тайни. Сестринство наших хористів, які прекрасно сьогодні співали цю божественну літургію. Всіх вас і тут щойно перечислених жертводавців вітаю з сьогоднішнім праздником, бажаю також міцного здоров'я на многії і благії літа.
Спокушиться помогти. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
Будьмо уважні, в той час Ісус прибув до Єрусалиму, а є в Єрусалимі овеча купіль, що зветься по-єврейському Вифездом, і має п'ять притворів. У них лежала сила недужих, сліпих, кривих і сухих, які чекали, коли зрушиться вода. Бо ангел Господній сходив час від часу в купіль і зрушував воду, і хто перший по зрушенні води спускався у купіль, видужував, хоч би яка була його недуга.
Прийти.
Щось задумалась і до муровня не йшла, треба йти їй помурувати. Соборну. Противників даруй і хрестом Твоїм охороняй нас, благослови. Спаси, Господи, люди Твої, і благослови насліддя Твоє.
Праздником вас всіх! Будьте здорові, як та вода свячена!
Ти породила Христа і Спаса.
In a moment of peace.
In a world without angels, where destruction is near.